Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить. Адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб, як прийде він і постукає, то відразу ж йому й відчинити. Блажені ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блажені вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці? Блажений той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан, І почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Напевно, багато з нас має такий досвід, коли вибирається в подорож, прямує кудись дуже далеко, десь за кордон, то намагається знайти когось знайомого, знайомих знайомих, або навіть ще далі, знайомих знайомих знайомих, для того, щоб з ними зв'язатися, щоб до них приїхати, щоб прибути на місце і там вже організовувати чи дальшу подорож, чи організовувати життя. Отож, є дуже важливо мати таку локацію когось, куди можна приїхати. Дуже важко вибиратися в подорож, коли ти не знаєш, куди. Більшість наших братів і сестер, наших громадян України пережило це дуже критично в двадцять другому році, коли все потрібно було залишати протягом двох-трьох хвилин, потрібно було приймати рішення, виїжджати і не знати куди. Але коли ти знаєш куди, воно зовсім по-іншому переживається. Подорож відбувається зовсім по-іншому. Різні труднощі, різні перешкоди зовсім по-іншому переживається, коли ти знаєш куди. І сьогодні Господь нам говорить про віру. Про віру. Віра, як важлива є віра. Віра – це не просто щось наївне, якесь прийняття якоїсь інформації, якихось знань. Віра, вона передусім виражається в стосунках. Стосунок між мною і Богом.
Віра має чітке, ясне окреслення – це стосунок. Стосунок того, котрого не бачу, котрого не розумію, в сенсі такому не можу до кінця збагнути розумом, котрого не можу доторкнутись, але, довіряючи йому, знаходжу у своєму серці силу і мир, і надію. І опираючись на нього, я виконую поставлені переді мною завдання згідно мого стану, згідно того, ким я є, згідно моєї ідентичності, згідно того, чи я чоловік, чи жінка, батько, мама, священик, єпископ, молода людина, старша людина, в залежності від того, які переді мною є завдання, як воїн, як дружина воїна, як батько воїна, чи батьки воїна, чи як директор і так далі. Але кожний у своїй ідентичності перебуває у цих стосунках з Богом, прямує, тобто чітко, ясно знає, куди прямує, що є найбільшим скарбом. Ісус Христос в Євангелії говорить, де скарб твій, там і серце твоє. Як перевірити, де мій скарб? Що є моїм скарбом? Це те, в чому ти хочеш знайти спокій, стабільність, безпеку. Скарб – це те, що визначає твою ієрархію цінностей або псевдоцінностей. Скарб – це щось, що виходить поза межі людського життя. Справжній скарб. І там, де твій скарб, там і буде серце твоє. Тобто навколо скарбу свого будеш крутитися. Тобто цей скарб буде визначати все те, що ти робиш, які приймаєш рішення, як відносишся до себе, як відносишся до інших людей, як послуговуєшся, як використовуєш своє тіло, свої таланти, свої вміння, свої знання. Все це буде визначати, цей скарб буде визначати, як це все будеш використовувати. Навколо чого, таке є окреслення, на якій орбіті знаходиться твоє серце? Навколо чого? Що має силу тяжіння відносно твого серця, твоїх рішень, твоїх планів?
Ісус Христос пригадує нам про цей великий скарб, яким є Господь, що в ньому можна тільки знайти силу, і ми чуємо в читаннях, що Авраам, і Сара, і Мойсей, і інші пророки в Господі, знаходячи силу, в ньому знаходячи радість, мали силу йти дорогою свого життя, чинячи добро, проявляючи це Боже милосердя, Божу любов назовні. Яка є, не, яка є небезпечна постава, про яку сьогодні Господь застерігає? Це жити так, начебто немає Бога, або десь він там далеко, або я ще встигну. Колись я розмовляв з одним чоловіком і мене питався, чи я буду вівторок в храмі. Я кажу, буду, бо я хочу прийти до сповіді. Я кажу, так, ну сьогодні ж четвертого, що чекати тиждень? Ні-ні, бо я йду завтра на весілля, а в понеділок я ще не зможу, то вівторок я прийду, щоб посповідатися. А що? Бо я так нап'юся, що... Оце, да. Тобто відкладати. Я кажу, ти там не тільки нап'єшся, ще, напевно, когось образиш. І, тобто планувати, я собі щось планую, а Бога я маю як таку страховку. А так, такий душ. Я знаю, що я обмощуся, я спеціально це вибираю. І така постава, вона є дуже небезпечна. Точніше, це є скарб твій туди, заради кого, заради якого відкладаєш Бога на другу сторону. Ісус Христос говорить про підперезаний стан. Це стан опанування себе, тобто панувати над собою, панувати над своїми емоціями, почуттями, панувати над своїми пристрастями, панувати над своїм гнівом і злостю, тобто панувати над собою. І саме панування над собою є <clears throat> тим, що дозволяє йти вперед і не запутатися. Друге, що Ісус Христос говорить <clears throat> про світильник, про світло, яке освічує дорогу. Це є правда. Це є правда про життя. Ми нараз приходимо одне до одного і питаємося, слухай, порадь мені, от є така ситуація, як мені зробити? Чи так сказати, чи отак сказати. Це особливо, коли в подружжях починається якась проблема, <clears throat> коли хтось там через свої слабкості, якісь різні історії, щось пережив чи щось сталося. Чоловік чи жінка приходять до когось і питаються, слухай, як мені поступити з ним, як мені поступити з нею, що зробити? Це дуже важливо, до якого, до кого ти підійдеш. Чи той, хто Буде тобі давати пораду, чи він є світлом, Божим світлом. А як Богу подобається, а як би Бог зробив, а як би Бог сказав? А подумай, як би Бог сказав. Світильник, як правильно? Ми приходимо до лікаря, питаємося, мене там болить в боку, що зробити? Лікар ж не каже, натри голову мазю. Да. Він питається, да, а діагноз, давай встановимо. Дуже добре підійти до доброго лікаря. Добрий лікар не завжди може встановити правильний діагноз, тому має бути консиліум. Розмовляють між собою, радяться, може так, а може так. Мені колись сподобалося в Німеччині, коли там лікували одного священика, то зустріч була лікарів, консиліум від лікарні і від страхової компанії, котра оплачувала лікування. І ці дві групи лікарів спорили між собою, як правильно. Але метою, тобто цінністю була людина, щоб пацієнт вижив. Бо якщо буде неправильно встановлений діагноз і лікування, якщо це буде наслідок вибору лікарів лікарні, то лікарня платить відшкодування. Якщо страхова компанія, то страхова компанія. Кожен бореться за те, щоб не видати більше. Найкраще це, коли живий пацієнт. Турбота. Дай Боже, щоб і у нас так було. Отож, про що турбуюсь? До кого я приходжу? Хто є мій, хто є моє світло? На жаль, якщо так подивитися, сьогодні багато людей можна побачити, що тримають щось перед собою і звідти світиться. Але то не то світло. Світло екрану, планшету, телефону – це не завжди світло. Скільки фейків, скільки брехливої інформації, маніпуляцій відбувається. Що є твоїм світлом? Хто є твій авторитет? Хто є твій авторитет? Як для подружжя є важливий спільний авторитет, на якого рівняються. Спільний авторитет. Твій авторитет є моїм авторитетом, і твій авторитет є моїм авторитетом. І ми зробимо так, як каже наш авторитет. Але якщо чоловіка авторитетом є його колеги на роботі, а авторитетом дружини є її подружки в парикмахерській, да, перукарні. І всі будуть радити, але тільки щоб відомститись, щоб компенсувати свою образу на свого чоловіка, буде радити іншій дружині, а ти йому зроби так. Вона хоче своєму чоловіку так зробити. А ти йому не дай їсти, хай шукає там десь. Свому то дає.
Кого слухаєш? Хто є твоїм світлом? Це є дуже важливо. На кого я опираюся? Хто диктує? Під чию диктовку я живу? Або я з ким раджусь? Ісус Христос говорить, нехай ваш скарб буде в небі. Це також дуже важливі, дуже, дуже такі глибокі слова, коли скарб, що є справжнім скарбом, який не може вкрасти злодії, моль не може точити. Це є чесноти, добрі чесноти. Чеснота – це добра звичка. Це коли добро постійно я роблю, воно стає звичкою. Вада – це погана звичка. Коли я постійно роблю якесь зло, вчуся обманювати, і вже потім сам дивлюсь, я вже брешу. І вже не знаю, як зупинитися, бо вже розпочав брехати, треба якось зупинитися. Звичка, погана звичка, лінивство якесь там. Диктує і веде до такої звички, що не виконує до кінця своїх обов'язків, да, і потім якось звикає до цього. Отож, справжній скарб, справжня скарбничка, куди я кладу, це є чесноти, добрі, добрі звички. І це ніхто в тебе не вкраде. І ще на закінчення апостол Петро <clears throat> задає Ісусове питання, чи це до нас ти говориш, чи до інших. Тобто, ну, може, це ти нас зараз картаєш, чи хочеш нам щось вказати. До кого це стосується? Ісус Христос відповідає на це запитання, але так відповідає дуже глибше і більше, щоб не обмежити в чомусь. Тут Він говорить про поставу. Поставу. А постава є така, щоб я творив, щоб я служив, щоб я помагав. Тобто я є відкритий до, а не тягну до себе, не сконцентрований на собі. Протилежністю цієї постави є виключно турбуватися, навіть не турбуватися, а забезпечувати себе, щоб мені було комфортно, звич... щоб мені було приємно, щоб мені було легко, щоб не, докладати жодних додаткових зусиль. Мені приємно з цією людиною, то є. Неприємно, йде звідси. Це сьогодні також такий є хороший метод. Подобається, дивлюсь, не подобається, виключив. Як один чоловік сказав, каже, знаєте, я би хотів в мене, щоб був такий пульт. Раз натиснув, і хтось виключився.
Тобто комфорт. Е, втікати. Звичайно, є дуже багато причин для цього. Сьогодні світ, який дуже має величезну швидкість. Людина забігана, людина завантажена, людина весь час кудись біжить, вона вже не має сили і шукає спокою, і потребує спокою, потребує відпочинку. І коли шукає відпочинку, шукає спокою для того, щоб, від, щоб набратися сил, щоб далі служити, це не є втеча, це є обов'язок. Але коли думає виключно про себе і турбується тільки, щоб задовольнити себе, а якщо ще за рахунок іншої людини або за рахунок свого здоров'я, то це є постава, яка веде до згуби. Дорогі брати і сестри, нехай сьогоднішнє Боже Слово допоможе кожному з нас якось так переглянути, переглянути е, напрямок, куди я прямую, чого я прагну, куди, де є мій скарб, чого я очікую, хто є моїм світлом, кого я слухаю, хто є мій авторитет. І допоможе звернутися також до Господа, щоб Він допоміг е, вибрати Його і просити Духа Святого, щоб на кожний день освітлював дорогу кожного з нас. Визнаймо нашу віру.